Обговорили з паном Сергієм про те, як кошторис двадцять двадцять шість буде захищати нашу інфраструктуру. А яких ще змін до бюджету чекати? І чи зміняться соціальні видатки, зокрема? Про це теж питаємо у інших народних депутатів.
Насамперед, видаткова дохідна частина проекту бюджету збільшилася на двадцять, більше ніж двадцять сім мільярдів, а видаткова більше тридцяти трьох мільярдів. Де взялись гроші? Ну, по-перше, передбачається збільшити оподаткування з прибутку банків, бо на сьогоднішній день це двадцять п'ять відсотків, пропонується до п'ятдесяти відсотків, на нашу думку, це правильний підхід. Наступне, куди підуть кошти? Кошти підуть на підвищення зарплати вчителям і педагогам в цілому двохетапне, це і викладачам вищої школи, а також поповниться резервний фонд, також ще ряд важливих видатків, які потрібні на сьогоднішній день для функціонування держави.
Дійсно, є кілька суттєвих правок, які запропонувала Верховна Рада. По-перше, передбачено збільшення видатків державного бюджету майже на шість і шість мільярдів гривень на підвищення зарплат викладачам закладів вищої освіти. По-друге, передбачено додаткове виділення п'ятсот мільйонів гривень місцевим бюджетам на житло для евакуйованих осіб та внутрішньо переміщених осіб. По-третє, передбачено один мільярд гривень на часткову компенсацію майнових втрат бізнесу та страхових премій від е, воєнних ризиків. По-четверте, додано один мільярд гривень на будівництво укриттів у садочків. І дуже важливе е, питання – це розгляд з першого вересня двадцять шостого року додатково підвищити заробітні плати вчителям. Цим займається сьогодні Кабмін.
Більше коштів нам потрібно на Збройні сили, але навіть з того, що закладається Кабміном, і з того, що ми профінансували цьогоріч, ми розуміємо, що коштів ще не є достатньо стільки, скільки потрібно. Друге, що важливо, хотіла би акцентувати перед другим читанням, перед голосуванням. Ми, частина депутатів, в тому числі я, ми будемо наполягати на е, рішенні, щоби залишити за місцевими громадами на шістдесят відсотків П Д Ф О, як зараз пропонує Кабмін, а все ж таки шістдесят чотири. І про цих шістдесят чотири відсотки, власне, додати чотири відсотки ми проголосували відповідну поправку під час першого читання. Третє, це все ж таки е, зробити е, правильні розрахунки і зуміти забезпечити е, однозначно е, всіма необхідними податками не тільки нашу оборонну сферу, але і місцеве самоврядування, яке має сьогодні багато викликів.